Всім привіт! Сьогодні у нас дегустація молока. Значить, в мене тут три молока, зараз погано видно, покажу їх окремо в камеру. Чому дегустація молока? Коли ми сюди тільки приїхали і нам потрібно було молоко для пластівців чи для чогось такого, ми зайшли в магазин, і тут класифікація молока інша, не така, як в нас. Тут класифікація молока. Перше молоко, яке ми купили, називається отак от Skimmed Milk. Ми його купили просто рандомно, не знаючи, що це таке, і тільки недавно ми дізналися, що молоко тут ділиться. Skimmed – це типу наполовину знежирене, є ще... А, ні, чорт, я все переплутала. <laughs> Коротше, ні, зелене – це semi-skimmed milk, вибачте, в екран показую одне, а читаю інше. Значить, це semi-skimmed milk – це напівзнежирене молоко. Крім нього, є ще ось таке фокус, фокус, whole milk, тобто цільне молоко. І ще є з червоною етикеткою skimmed milk, це просто, ну, типу, знежирене молоко. Спочатку ми цю класифікацію не розуміли, купили, що попало. Продовжуємо купувати це напівзнежирене молоко, але от вирішили спробувати різницю. Маленького знежиреного повністю не було молока. Тому третій герой нашого сьогоднішнього відео – це ось таке молоко. Написано, що воно з вершками зверху. Який в нього процент жирності? 4,8. Тобто це прям жир. І будемо пробувати. Я почну з нашого звичайного напівзнежиреного молока. У мене тут є класна кружка. І будемо дивитися, чи є різниця. Багато налила. Окей, <clears throat> дегустатор з мене, звісно, дивний. Я не знаю, яке, типу, має бути якесь класичне молоко. Це, до речі, досить велика упаковка. Тут 2 літри 272 мілілітри або 4 пінти.
4 пінти молока. Так, ну молоко, до речі, мені здається, трошки відрізняється від нашого, хоча я можу не пам'ятати. Воно трошки більш солодке, як на мене. Якщо ви колись купляли молоко в тетрапаку безлактозне, здоров'я чи щось таке, от воно більше схоже на оце здоров'я. Тобто воно трошки більш солодке. Тепер пробуємо цільне молоко. Цільне, ось таке. Реально є різниця. Зразу відчувається, що воно більш жирне і воно менш солодке. Тобто цукру тут нема доданого, але напівзнежирене відчувається більш солоденьким. Так, значить, скільки тут жиру? Жиру тут 3,7, тобто це жирніше, ніж те молоко, до якого звикли ми в Україні. В зеленому жиру 1,8. 1,8, тобто менше, ніж ми звикли в Україні. А в повністю знежиреному, здається, 0,3% жиру, тобто там взагалі водичка. Ну, якщо чесно, мені на смак зелена більш подобається. І давайте спробуємо <clears throat> з вершками. Я підозрюю, що його треба взбовтати. Супер, супер контент. <laughs> Дегустація молока. Так, відкриваємо. Ось ще раз показую. Така корівка тут намальована. Ну, це виглядає <laughs> як діч, тому що зараз, блін, я не знаю, чи зможу я якось камеру на це направити. Ні, дуже важко. Мабуть, там нічого не видно. На жаль, вибачте. Я не знаю, як показати. Коротше, воно... Тут наче шматки масла плавають. І в пляшці, я не знаю, я спробую зараз налити отак от, щоб було видно. От він кусок лізе. Можливо, я його погано взбовтала. <laughs> Але тут тупо шматок масла чи шматок вершків. Я не знаю. Асистент, можна мені, будь ласка, ложечку?
Ну, виглядає це реально... Ні, в чашку він не хоче заглядати. <clears throat> Ложечку. Як виглядає це в чашці, я зараз окремо зніму на телефон. Зараз тільки вспишку включу. Тобто, ну, видно, коротше, на телефоні загружу окремо, що там, ну, плавають шматки. На смак саме молоко просто, просто молоко, звичайне. Ну, жирне, відчувається. Давайте спробуємо тепер шматки. <laughs> Ну, це от просто такий от шматок. Тобто, як вони і обіцяли, це отут зверху в пляшці видно була така ну, верхівочка з дуже-дуже жирних вершків, реально як масло, вони такі жовті навіть, дуже прям жирний. Це реально на смак більше схоже на масло, ніж на вершки. Отже, ось така дичина продається в магазинах. Здавалось би, дегустація молока, чи може тут бути щось дивне, але ні, може бути дивне. Це тупо молоко з шматками масла. Як його змусити розтопитися і змішатися з всім молоком, взагалі не знаю. Мені здається, це неможливо. Тільки якщо його гріти і готувати на ньому щось. Так що приходьте ще за новими дегустаціями.